Ми поговоримо з тобою про дії, які потрібно виконувати після публікації відео, про інтенсивність ведення TikTok та його аналітику. Це є відповіді на коментарі та взаємодія з глядачами. Перше, що потрібно зробити після того, як ви запостили відео, це кинути всім в чати і сказати: будь ласка, напишіть комент, збережіть відео. Таким чином, TikTok бачить, що відео є цікаве для глядачів, його активно коментують, зберігають, і він тоді бере це відео і просуває ще далі. Тому ваше завдання одразу відповідати на коментарі та залучати ще більше людей, аби вам писали коментарі. Наступне – це потрібно використовувати хештеги та геолокацію. Запам'ятайте, найголовніше – це використовувати хештеги лише по темі. Тобто, якщо ви знімаєте про кулінарію, то ви ставите хештеги там хештег готую, хештег cooking, хештег рецепт. Якщо ви знімаєте про авто, то ви ставите хештег авто, хештег СТО і так далі. Тобто хештеги ваші мають бути лише по темі. Так можна додати ще хештеги, які там є популярні, форсяться в Тіктоці, там, наприклад, рекомендація або попадаю в рекомендації. Таке можна, але з ними не переборщіть, тому що насправді вони не дуже несуть якусь користь для вашого відео. Тому запам'ятовуємо, записуємо, ми ставимо хештеги лише по темі, тільки по тому, що є в відео. Якщо це влог, то значить пишемо хештег влог. Третє – це створення взаємодії з іншими тіктокерами, глядачами і так далі. Що я вам пораджу? Побільше знімайте різних відео з іншими тіктокерами. Та? Таким чином ви зможете переводити їхню аудиторію на свою сторінку, а свою аудиторію на їхню.